Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Lightning Ard.
Сьогодні ми знімаємо дуже крутий челендж, за який ми отримаємо гроші.
Так, а саме що ми будемо сьогодні робити? Ну дивіться, нам потрібно сьогодні, у нас зовсім е, в кошельках, в карманах немає грошей, і нам сьогодні потрібно якось постаратись вижити. І хто виживе, отримає гроші.
Нам треба якось виживати, шукати гроші, покупати їжу. І це буде тривати двадцять чотири години.
Да, ну що, я пропоную, погнали?
Да?
Поїхали!
Вже всі розійшлися, і я подумала, як я можу заробити гроші. Звісно, не дуже звично просити гроші, ну ладно. Я зараз хочу е, піти взяти картонку і камінчик, який буде писати. Написати на проїзд чи на водичку. Все, пішли?
Я нічого не придумала, але зараз в процесі щось буду думати. Я от у мене є ідея е, здавати бутилки е, пластикові кудись там. Ну, ще не знаю, чи є тут таке десь рядом, але я буду думати. І поки одна ідея на заметці вже є.
Друзі, у мене була вже давно ідея, я колись хотіла це зробити і без челенджу. Я хочу, мабуть, поїхати на автобусі чи на маршрутці кудись, і там завжди валяються якісь мелочі, якісь гроші. Так що будемо трошки красти. Не робіть так.
Коротше, в мене такий план є. Во-первых, я на роликах, і це вже великий мінус, мені не дуже зручно пересуватися. Але е, завжди в магазинах є якісь, ну, люди там, коли відкривають кошельки, завжди в них падає мелочі. Це дуже гарно, це дуже круто, тому ще, знаєте, такі маленькі ларьочки є. Я, наприклад, у мене щось упало, там ключі упали, я можу нахилитися і під... Як сказати? Коротше, там завжди є гроші. Тому, да.
Блін, друзі, я майже все обійшла і не можу знайти картонку. Треба щось інше думати. Може, якусь бумажку знайти, там, де можна написати, або мел і написати на дорожці.
Так. Першим ділом підемо в форум. Мабуть, там щось буде. А може і ні. На горизонті немає бабок. Я не поняла. Де гроші? Ні, я зараз не буду м, вставати на коліна і дивитись під ці штуки, да? Нет.
Де гроші? Всі такі бідні, що вже гроші не ронять. Ладно, тоді потім ми підемо в якийсь магазинчик маленький. Думала. Може, там буде.
Коротше, друзі, я так подумала, може, я у когось е, візьму ідею. Якщо я не знайду, де здавати бутилки, то я у когось візьму ідеї, там у Роніки чи у Анет. Ну, коротше, подивимося, чи вообще у Ляни. Е,
Так, друзі, я пропоную вже реалізувати свій план, і ми йдемо зараз на зупиночку. Автобусів, я подивилась, давно ще немає, тому йдемо на трамвай, пішли зі мною. Зараз я дочекаюся трамвая і повернусь до вас.
я зараз шукаю на трамвайних путях, думаю, чи ж десь тут. Зараз будемо шукати. Стоп, там щось блимає, чи що це? Так, спочатку, чи нема трамвая? Є трамвай, ладно. Дивіться, це п'ять ось гривень.
Друзі, трамвай. Так. Ви зараз заходите зі мною і ми шукаємо гроші. О. Господи, як соромно. Взагалі нічого немає. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Друзі, я випадково проїхала зупинку, тому що двері трамваю не відкрилися. Я пропоную по дорозі шукати. Я думаю, це дуже хороша ідея.
Цих пор нічого не було, тому ми йдемо на Зарітось. Можливо, якісь діти загубили гроші. Я дуже на це сподіваюся. Ну мені просто треба дуже-дуже хоча б.
О, дивіться, так тут ще й десять гривень оці. М, За цією фігньою, коротше. Прикольно. Так, а ну що ще тут? Тут ще дві гривні. Так.
Друзі, я, коротше, тільки що шукала, нічого не знайшла, але я так думала, чотирить. Я думала, у мене на карті є гроші, у мене на карті ціла одна гривня. І тому я не знаю, що далі робити, я вже обшукала скрізь. Дуже надію, що дівчат так само все погано, як у мене.
Я взагалі досі не дозволив знімати. Я більше туди не піду. Там місце. Мені тут посилки ставимо приходять. Я просто якийсь лівий магазинчик. Оператор, проходите. Так. Це м'ясний. Ну, якийсь, короче, продуктовий. Може бути. Я сьогодні просто, короче, не п'ятдесят копійок не знайшла. Я надіюсь, що дівчатка це плохо все. Багато. Я завжди, коли раніше заходила в магазин, завжди було просто стільки монеток. Де?
Друзі, мене вже за все задовбало. Я не можу ніде знайти гроші. Один спосіб там, де можна знайти гроші, це тільки магазин. Надію, хоч щось знайду. Е, друзі, але так їсти хочеться. Може подивитись, які смаколики прохожі куплять. Попрошу. О, друзі, дивіться, я обожаю цю халву. Тут є ще отака е, шоколадом. Але, друзі, не переживайте, це не реклама. Ні, блін, це якось помне. Друзі, я гроші знайшла. п'ятдесят гривень.
Так, друзі, я так розумію, що вже пройшло дві години і сто відсотків дівчата вже щось придумали, хоча вони тупіші мене. Ладно, не важно. Я дуже хочу чипси, але одна гривня на карті, розумієте? Я не знаю, що робити, друзі. Я пропоную все-таки, я зайшла зараз в магазин, і все-таки єдиний варіант, щоб виграти, дівчат, треба шукати в магазинах. В цьому магазині, я вам скажу по секрету, я вже колись знаходила двадцять гривень, тому я сюди й повернулась. Треба просто сподіватися і піти шукати. От отут я була знайшла колись двадцять гривень. По суті, якщо... Ні. Я тільки що хотіла запитати продавчині, чи є у них зайві гроші. Нічого немає, друзі, я не знаю, що робити.
Я тільки що бачила Ляну, і вона заробила п'ятдесят гривень, десь знайшла. Я от не знаю, у мене є остання надія. Це, ем, це під лавками шукати, під оцими вот. От, десь тут. Зараз пішли шукати.
Так, друзі, коротше, зараз ми починаємо ще десь шукати. Зараз.
Блін, ну де вони можуть? О, Ліна.
Привіт.
А ти що тут забула?
О, привіт.
Шукай гроші.
О, Господи, Ляна, тут щось говорила?
Що робити?
Може, не О, дівчата, ви що прикалуєтеся?
О, Роніка.
Я зібрала нуль гривень, друзі.
Роніка десять копійок.
Да?
Я зібрала
Де ти це знайшла, Ліна?
на команді спочатку.
Прикольно.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять.
А я тут, в цьому магазині біля халви дивилася своє улюблене, знайшла п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень.
Що? Ні, це неправда, це не мо.
Це правда. Подивіться відео, мене оператор знімав. Я там така шукала, шукала, ну, дивилася.
Це реально правда, друзі?
Це підстава.
Окей.
Це це підстава.
Угу. Коротше, лаки. Ляна виграє.
А скільки іграшок?
Все, ідіть, все.
Все, друзі, давайте всім пока.
Дякую за гру.
Вони образились, ну нічого.
Ми більше не з нею не, не розмовляємо.
Коротше, друзі, оказується, я тут...
Ненавиджу, ясно? Я теж.
А я вас люблю теж.
Хоч би поділила з нами виграш, він не так великий.
Угу.
Ладно, поділюся.
Все. Угу. Нам не треба нічого.
І скільки? Дві гривні.
Ну, може, п'ятнадцять. Все, давайте, друзі. Всім пока.
Так, о, а що вона?
Що я поїхала?
Та що це таке, я не
Ладно, я положу, ладно, я положу тому.
Ем, а, вот так. Ладно. Так, Ангеліна каже, всім привіт, друзі, мене...
І всім привіт, друзі.
Та стоп заново.
Ви...
Візьміть гроші.
Зараз. Дайте мені
Ти дуже тихо кажеш.
А.
Нормально?
Уля, можна поміняти? Да, але це, ну ладно, йди.
Дай телефон.
Це службовий.
Телефон, дай, дай телефон.
Ми знімаємо.
А де?